Вітаю, шановне криптопанство! Як отримати винагороди від Zetachain без жодних вкладень? Розберемо у сьогоднішньому короткому відеоогляді. А перш ніж почати, перевірте, чи ви підписані на цей канал, щоб не пропустити майбутні дропи та бути в курсі найкращих активностей зі світу криптовалюти. Багато з вас витрачали свій час на тестування мережі SUI з надією отримати очікуваний дроп. Discord проекту особливо ламився від напливу новачків після гарного дропу Aptos. Проте команда вирішила не роздавати дроп, а влаштувати ранній продаж монет через Launchpad з забороною участі українського ком'юніті. Цим самим проект налаштував велику частину користувачів проти себе, що може дуже погано повпливати на розвиток самого проекту. Більш детально розповідав про це у своєму Telegram-каналі. Крім цього, левова частина користувачів перестала брати участь в тестнетах та розраховувати на дропи. Але, на мою думку, зараз найкраща можливість продовжувати тестувати мережі, оскільки чим менше людей тестує, тим на більший дроп може розраховувати кожен тестувальник. Особливо, коли це гарний проект, який зовсім не потребує вкладень, а лише кілька хвилин вашого часу на тиждень. Традиційно почнемо огляд тестнету з короткої частини душної теорії та команди розробників проекту. Zetachain – це blockchain-платформа, створена для забезпечення безпеки та прозорості даних у різних галузях, таких як фінанси, медицина, логістика та інші. Одним з головних принципів Zetachain є надійність і швидкість обробки транзакцій. Крім того, платформа надає можливість використовувати різні технології blockchain, включаючи приватні та публічні blockchain. Zetachain також пропонує власний token Zeta, який використовується для забезпечення безпеки та захисту даних, а також для здійснення різноманітних транзакцій та операцій у системі. Основоположниками проекту Zetachain є колишні співробітники централізованої біржі Coinbase, які працювали там ще з початку її заснування. Один з них є творцем токена B A T. Щоб зробити ваш обліковий запис придатним для потенційного аірдропу, вам потрібно взяти участь у Zetachain Testnet. Ви отримаєте Zeta Points за всі ваші взаємодії. Бали дозволяють членам спільноти відстежувати свій прогрес і внесок у Zeta Labs. Структура заробітку балів у другій версії Zeta наступна: п'ять тисяч поінтів за запрошення нових користувачів, сім тисяч за щотижневу транзакцію, тисяча сімсот п'ятдесят поінтів за щотижневу транзакцію рефералів і більше десяти тисяч поінтів за знаходження багів на платформі. Тож переходимо на свапалку від Zeta Labs. У вкладці Leaderboard підтверджуємо Twitter, попередньо залогінившись у вашому аккаунті. Та підключаємо MetaMask гаманець. За підтвердження Твіттера ви отримаєте ваші перші п'ять тисяч поінтів. Далі переходимо у вкладку Get Zeta і отримуємо безкоштовні тестові токени мережі. Після цього переходимо у вкладку Swap та раз в тиждень переганяємо тестові токени з однієї мережі в іншу.
Бонусом отримуємо перші п'ять N F T, а також дві N F T з позначкою сто один та двісті один, попередньо заповнивши форму. Відповіді можете знайти в телеграмі за посиланням під відео. Переходимо у Guild та пересвідчуємося, що маємо всі відкриті ролі. Також не забуваємо приєднатися до Discord проекту. Підсумовуючи, варто відзначити, що Zetachain цілком рівний проект, який досить активно розвивається, має дуже активну спільноту та плюс-мінус готовий продукт. Тому сто відсотків варто ознайомитися з проектом та виконати перераховані активності. На цьому наше відео підходить до кінця. Якщо огляд здався вам цікавим, не забудьте вліпити вподобайку та підписатися на канал.